Бельгійська поліція затримала підозрюваних у викраденні діамантів, що сталося в аеропорту Брюсселя 18 лютого. Рейди та арешти пройшли у 3 країнах. 6 підозрюваних затримали в Швейцарії, одного у Франції, ще 24 людини у Бельгії. В операціях брали участь 200 поліцейських та півсотні бійців спецпідрозділів. Про те, як поліції вдалося напасти на слід грабіжників, прокуратура Бельгії не повідомила.
Plusieurs objets ont été saisis dans le cadre de ces perquisitions.
Під час рейдів поліція конфіскувала кілька предметів. У Швейцарії ми знайшли діаманти, і, як ми вже встановили, вони потрапили до рук цих людей внаслідок пограбування.
En Suisse, on a retrouvé des diamants dont on peut d'ores et déjà dire qu'ils proviennent du braquage.
А в Бельгії знайшли значну суму грошей.
Et en Belgique, de grosses sommes d'argent ont également été retrouvées.
Розслідування триває й далі, розповів представник прокуратури Брюсселя.
Et dans le cadre l'enquête.
3 місяці тому група невідомих віртуозно викрала діаманти з літака, що прямував до Цюриха. Люди у поліцейській формі під'їхали до літака швейцарської компанії, куди інкасатори завантажували контейнери з коштовностями. Операція тривала кілька хвилин, ніхто не постраждав. Грабіжники швидко зникли зі здобиччю на суму 38 мільйонів євро.